Здоровчики, сьогодні я витрачу 5000 гривень на те, щоб відкрити всі види кейсів, які є в грі. До прикладу, стікери раніше можна вибивати було з таких от капсул. Також відкриємо такі звичайні капсули, 2D капсули і навіть капсули, в яких треба ключі за 40 гривень.
Твою мать, за 40 гривень штани,
Також у нас тут графіті, музикальні набори, ось отакий от набір, який може окупати просто в більшості своїх випадків. Капсули з колекційними значками, різні набори колекцій, тут з хайлайтами, тут навіть ті, що можна крафтити, і, звичайно, сувенірні набори. Нашивки та три вида кейсів, з яких випадає конкретний ніж, з яких випадають рандомні рукавиці та з яких випадає рандомний ніж. Поїхали на спонсора і полетіли. Keydrop – сайт з кейсами КС2 перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод FELIX, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. На сайті також проходять безліч розіграшів на топові скіни. Окрім кейсів, тут є класичні апгрейди, де, ризикуючи, ти можеш іксанути свої скінчики. Один із самих улюблених моїх режимів — це кейс батл, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Так, почнемо ми з капсул. Давайте відкриємо самі звичайні 5 капсул Копенгаген 24 року. Найкраща наліпка тут Кої. Я відкривав сотні цих капсул і Кої так і не бачив. Окей, полетіли, відкрили. Чесно, одна холо або якась одна голда буде по кайфу. Це Кої, але звичайно. Звичайно, це буде папір. Габенчик, ну сьогодні просто цікаво відкрити щось, щоб побачити, де буде кращий профіт. До речі, перша фіолочка у нас на базі, залишається дві ось таких от капсули. Прикольно, що сьогодні повідкриваємо і капсули з ключами, і навіть з короною, що я зроблю взагалі вперше в своєму житті. 700 гривень на open однієї капсули. Ну, це трішечки якби дорогенько, кої, холо, куди? Куди вона улетіла? І, на жаль, у нас 4 папера, одна фіолочка. До речі, отака от капсула старого формату, з якої випадають ось такі наліпки, мені обійшлась приблизно в 400 гривень на маркеті. Найкраща наліпка — це ось такий кеніск. Я його відкрию у себе в телеграм-каналі, запишу кружочок. І стікер, який з нього випаде, я розіграю серед вподобайок та коментарів під цим відео. Поки тут трейдбан, можеш прийняти участь. Давайте відкриємо 2D капсулу. Тут, по суті, до речі, в цій капсулі окупає майже все. Якщо й ви... Ай-яй-яй, а це не окупає, наскільки я пам'ятаю. Ну, в цілому, прикольний стікер, давайте глянемо, як він буде виглядати. О, так, прикиньте, оцей типу хаває chicken lover, поняли? Любитель ціпочок. <laughs> Ха-ха, прикол.
Окей, переходимо до капсул по 100 гривень за кожну, ще й плюс ключ 40 гривень. Найкраща наліпка ось оця. Із самих цікавих це ось оцей мисливець за головами, ось оцей легкозаймистий, і оця свагатінка якби теж нам підійде. Полетіли 3, 2, 1, 140 гривень, як звичайний кейс, по суті, це коштує зараз, да? Ми відкриваємо, і там, до речі, Teamwork, фіолочка, ще й дивіться, яка голографічна. Це непогано, це непогано. А скільки це коштує? Ну, 50% затрат ми отримали, окей, нехай буде. Так, друга капсула, 3, 2, 1, let's go. Нам би легко займистий, хоча б може побачить. Або... О, твага сюди! А це вже бабок коштує. Оце вкуснятинка під'їхала. А що це таке? А ну, 2700 гривень на ровному місці. Ви прикиньте, 140 я витратив, 2700. І це тільки початок. Давайте, третя і легко займистий. Або мисливець за головами. Дуже треба. Ну, тобто рожевий є, шанси є. Блін, це б могла бути взагалі корона. Ну, нехай, нехай. Окей. І давайте відкриваємо найдорожчу капсулу за 700 гривень з отакою короною. 27 тисяч гривень коштує ось ця наліпка. Вона нам дуже зараз потрібна. 3, 2, 1. Let's go. Ми вже, по суті, на 50% окупі, а в нас ще дуже багато кейсів, які самі себе можуть окупити. На жаль, навіть в прокруті ми корону не побачили. Welcome to the clutch. Це прям максимальна потужність. 2700 сюди на базу. Крутяк. Так, далі давайте відкриємо ось такі коробочки з графіті. Вони, по суті, окупають. Тут або виття, або корона буде окей, ну, воно по 200 гривень тут коштує. В цілому навіть отаке графіті воно не дуже зливає. Наприклад, коробочка 40 гривень, а ось всі ці наліпки по 20 гривень, по 40 гривень, ось отака навіть 200 гривень, і ось така 150, і ось така десь 200. Тобто, в цілому найкраще це, звичайно, ось таке виття, яке б дуже хотілося б отримати. Я вже відкривав ці, до речі, графіті набори. Хто не бачив, є відосики. Я порівнював їх з відкриттям кейсів. І в цілому окуп дають вони куди краще, ніж ті ж самі кейси у Габена. Не все вокруг кейсів крутиться, ви поняли? Тобто тут є дуже багато всяких таких приколів, які можна відкривати в грі, і насправді вони можуть окупати. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти мої рукавиці та ось такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Щасти тобі в розіграшах і дякую, що підписаний. Ти реально заслуговуєш отримати ці скіни. Продовжуємо наше відкриття ось такими нашивочками. Найкращими тут буде, звичайно, ось така корона і ось такі от виття. Сподіваюсь, нам і тут пощастить, але прикол в тому, що вони плюс-мінус окупають корона куди? Ай-яй-яй. Жовта, жовта випала, але не корона, на жаль. 70 гривень один отакий от наборчик. Ось оце 2000, ось оце там теж десь 2500. Тобто в цілому воно не прям дуже, знаєте, так іксує, але й не дуже зливає, що в цілому дуже добре.
Блін, це що, якийсь прикол? Ти прикол тянеш? Алло, Гейбан. Можна мені різноманіття просто? Я хочу тут просто отримати максимум різноманіття з цих різних кейсів. Ну, дякую і на тому. Поки що найкращий улов все ж таки з капсул за 100 гривень, на які потрібен ключ. Потім все порахуємо і підведемо підсумки. Далі давайте відкриємо набори колекції. Спочатку це буде колекція Anubis, потім перейдемо до інших. Ось така, звісно, пукалка була б прям дуже класна в мій інвентар, але любе фіолетове, рожеве, це дуже кайфово насправді було б. Ну, промка непогана. Другий отакий наборчик. 3, 2, 1, let's go. Хоча б прокруті рожеве покажи або червоне, я буду тобі дуже вдячний. Шанс тут на червоне 1 на 4 тисячі. Прикиньте, 4 таких тисячі кейсів треба відкрити, і то ще й не факт, що випаде. Знаючи Габена, статистика тут ніколи не працює. Або можна відкрити один кейс, його забрати, або можна відкрити 10 тисяч кейсів і отримати ось таке кучу такого. Наступними у нас сувенірні набори з колекції Mirage. Ось така гідра, було б по кайфу щось таке побачить хоча б прокруті. Ні, це буде повний тільт, звісно. Ну, хоча б так. Хоча б рожеве. О, рожеве! От побачили, ну побачили. Да, МПшка, вона гривень 200-300 стоїть, небагато. Дігл було б прям взагалі по кайфу таке получить. Але, знаючи мою вдачу, Габен нічого мені такого не поставив. Ось такий от скаут. Сюди майже без подряпин. Ха. І третій різновид таких футлярів — це де є отакий брелочок з хайлайтом. Окей, 3, 2, 1. І подивимось, до речі, який хайлайт нам може випасти. Це може бути навіть Simple, де він місанув два рази на міражі. Окей. Промка, що непогано. І який у нас тут яскравий момент? Угу.
Unable to stop it on connector. flameZ offers up his back.
І що?
Apex gives cover. And again, this A site holds for a bit, but these Tech Nines have found their opening yet again. They'll have to still kill Techno, who plants that bomb on default. They'll join forces here. Space given over to Techno. He catches them off guard. But does he know about mezii, who's back into another clutch?
Невже це буде clutch?
Back to back 1v1s. This time Techno has the equal amount of health and the utility here to offer.
Ой-ой-ой-ой, ну непогано.
Not gonna stop it.
Непогано.
Techno in the
Це хоча б хайлайт, ви поняли? Тому що в більшості випадків оці брелочки, вони на собі дуже слабенькі хайлайти, навіть хайлайтами важко назвати. Але це окей, прикольно. По суті, такий брелочок можна навіть відчепити.
Сюди, прикольно, прикольно. По суті, оці брелочки — це хоч якась можливість окупитися з цих сувенірних наборів, тому що, ну ось ви гляньте, випадає чисто ширп, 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 один ширп. Я більш ніж впевнений, оцей брелочок він буде коштувати більше, ніж оцей весь ширп разом взятий. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс 35% на PirateSwap. Це маркет скінів CS2, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші три трейди скінами ти можеш отримати до $10 на кожен обмін. Загалом виходить до 30 баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі. Давайте відкриємо 5 кейсиків кіловат, з яких гарантовано випадає, якщо випадає ніж, гарантовано випадає кукрі. Не думайте, що з кожного кейсу вам буде випадати ніж. Це так не працює, на жаль. <laughs> Але було б по кайфу щось таке, ай-яй-яй, ну куди? Щось таке побачить. Окей, кіловатик, до речі, один із самих моїх улюблених кейсів, з яких я вибив абсолютно всі скіни, окрім червоного АВП. Глок-блок. Це непогано, це в цілому теж непогано, і піде він десь в крафтик, я гадаю. Прикольно б, звичайно, якщо б бюджетик би розполагав відкрити кейси, де випадає бабочка, але бюджет сильно зараз не дуже розполагає, сказати так. Ой-ой-ой, три рожевого? Чи що тут? Ще одне? Ой-ой-ой, сюди! Це єдине, чого в мене не було! Майже без подряпин! Come on, це що за роздача така сьогодні? Дякую. Ей, ось сюди б ще ніжик отак було б вообще по кайфу закатить. Ви бачили, скільки рожевого в прокруті, я чесно в шоці. Ще фіолочка для крафтіку, нормально, можна Black Lotus буде з цього всього потім скліпати. Ось це засунути, і ще якихось фіолок накидати, наприклад, от звідси нам повипадає. Давайте рукавичні кейси відкриємо. До речі, незабаром вийде відос, де я відкрию всі рукавичні кейси, тому підпишись на канал, щоб не пропустити його. Там і буде і гідра кейс, який коштує майже 1500 гривень, і багато інших. Рукавичний той же самий. Сподіваюсь, нам пощастить залутати якусь Пандору бокс, да? Але з цього кейсу можна отримати найкраще — це м'ясника. Рукавиці такі червоні, спортивні. Але навіть отакий юспік друкопис, та давайте так, хоча б такий калашик тільки що пролетів, буде вже по кайфу. Я, звісно, губу розкатав вже конкретно, да? Два топових дропа у нас вже сьогодні є. Я так розумію, попахує якимсь окупом, якщо я не помиляюсь.
Але це було неочікувано. Так, це не калаш. Не знаю, разів 10 я вже той калаш лутав. Але ось такий авік для мене вибити, це прям по кайфу. Не знаю, я його навіть більше хотів, ніж калаш. Не з фінансової точки зору це розумно, але дякую і на тому. Це гарне червоне, яке, знаєте, не фамас фівер кейса, давайте так. Так, ну що, 5 кейсів перелому, з яких випадає ось такий гарний дігл друкопис і, по суті, гарні ножі. Все, блюгемчик сюди, скелетний ніж на базу. <laughs> Це було б жорстко. Ні, ну зловити ще й ніж в цьому опенкейсі, це було б люто. 15 кейсів, це дуже мало. Це дуже мало для... Хоча і цього достатньо, давайте так, в кожному кейсі може лежати ніж, тому їх люди якби і відкривають, правильно? Правильно. Але отримують ось отакого от бізона. Чесно, я не очікував, що ми зловимо два топових дропа, один з кейса, один з капсул, ще й не дешевих, там, не самих дешевих, да? Дуже круто, що це не голда там з Копенгагену за 100 гривень, а свага. Це по кайфу. І ластовий кейсик у нас 3, 2, 1, габенчик. Оцей дігл мені підкрути. Не дуже схоже це на дігл, але дякую. Так, ну що, самі окупні взагалі контейнери, які взагалі є в грі. Отакі музикальні набори, які я ніколи не купляв, ніколи не відкривав і ніколи не розумів. Давайте відкриємо і подивимось вже потім в кінці, скільки ми отримаємо грошей. Набір коштує, скільки, я не пам'ятаю. Я навіть не знаю, що це випало. І що це? Ну це флексить можна, да, тепер буде. Я скільки граю в цю гру, я не розумію ось цього приколу. Окей, давайте потім подивимось, скільки ми з нього заробимо. На черзі у нас отакий набір Рентген P250, де гарантовано випадає P250, який ми можемо продати. Але в CSGO конкретно для Франції зробили ось такий предмет, який можна сканувати кейс і бачити відразу дроп. Якщо він тобі подобається, ти його купляєш. Так вальвоси обійшли закони про азартні ігри у Франції. Щоб ви розуміли, чому цей кейс може окупати, тут може випадати МВшечка, ФНочка, статрек отакий P250, і він буде дорожчий, ніж цей пакуночок, тому ми його теж відкриємо. На жаль, ми ним не зможемо сканувати кейси, і нам все одно треба буде далі купляти ключі. Але ось такий P250 ми отримали. Ну, я бачу, він покоцаний, це МВшечка. Майже без подряпин. Ось так ви гарантовано отримуєте P250. І якщо ви з Франції, ви можете ним сканувати тепер кейси. Потім подивимось, скільки він коштує. У нас залишились ось такі значки. Кожен пак по 400 гривень. Звичайно, окупає все, що червоне, але навіть отака синичка коштує від 200 гривень. Ось такі фіолочки окупають, рожевий дає профіт, а червоний це прям конкретний занос. Чесно, ніколи їх не відкривав, тому давайте це зробимо прямо зараз. 3, 2, 1.
А червоне можна мені? Cobblestone! По кайфу, ну це баба кошти. І давайте відкриємо такий імбовий пакунок, де є ось таке виття. Легенда, звичайно, це легенда, яку б дуже б хотілося б отримати. Один наборчик. О, сюди червоне! Чому це не виття? Чому це не виття? Це кайф. Я в шоці. Ви прикиньте, скільки заносів. Це все одно кайфово. Давай підводити підсумки. Давайте я не буду навіть дивитися, скільки коштує виття, але давайте так. Ми витратили 400 гривень, отримали 837. Тут ми теж витратили 400 гривень, отримали 510. Ну це 100% окуп. Я цей набор за гривень 200 купляв, 290 отримав. 100% окуп. Сюди. Кейсики, кіловатик просто зарішали 2000 сюди. Брелочок 24 гривні. Ось оце все по гривні, бачите? Нашивочки 37 гривень, по 70 гривень я і витрачав. Не окуп. Графіті 46 гривень, це окуп, 23 це злив в два рази, злив в два рази. Наліпка 47 гривень, 700 я витратив на капсулу, але там є корона, ви поняли, от в тому та й прикол. 37 гривень курочка, 33 окей, 40 гривень капсула. Загалом я витратив 5100 гривень. Це враховуючи вже з цієї капсули, яку я згодом відкрию, а наліпку розіграю серед вас. Загалом я отримав 6955 гривень. В коментарях напиши, чи очікував ти взагалі такий профіт. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.